Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, ми наближаємося до Святого Посту, і Церква поступово готує нас до цих днів. Минулої неділі ми читали Євангеліє про, про сліпонародженого, який сидів при дорозі і просив милостиню, зустрівся з Богом і отримав більше, ніж просто милостиню. Отримав благословення Господа нашого Ісуса Христа і уздоровився, отримав зцілення. Сьогодні ми читали історію про Закхея, який теж зустрівся із Богом. Він прагнув цієї зустрічі так, що навіть виліз на дерево, щоб побачити, тільки побачити його. І Господь побачив Закхея, війшов в його дім і змінив усе його життя. Бо Закхей встав і сказав: половину всього, що маю, роздам убогим. Перший зустрівся з Богом і отримує благодать. Другий зустрівся з Богом, отримує благодать і розуміє, що треба роздати убогим. Тим, хто просить, він має можливість дати. І тоді Господь каже: нині прийшло спасіння на дім цей. Звертається до Закхея, який був грішником, і каже, бо і він син Авраамів. Кожен з нас мріє, надіється на те, що Бог увійде в його дім, в наш з вами дім, на те, що Бог не покине нас в важку хвилину, на те, що Бог дарує нам спасіння, особливо в останні часи. Ми віримо в це, ми надіємося на це.
І як Закхей, ми повинні відірватися від свого земного, піднятися. От чи змогли би, загляньте в свою душу, в своє серце, чи змогли б ви, наприклад, зараз на Гоголівській вулиці вилізти на дерево, щоб когось там побачити? Нас буде стримувати сором, страх. І все це ми відкидаємо в найважчу хвилину. І сором, і страх. Все це ми повинні відкинути в надії на Бога. Все це забувають наші воїни там на передовій в критичну хвилину. Надія тільки на Бога. І коли це таке відчуття появляється в нашому житті, Бог приходить у наше життя, в наше серце, в наш дім і приносить спасіння. Будьмо ж, як той Закхей, відкриймо двері свого серця, свого дому, нашого життя, повсякденного, буденного життя для Бога. Будьмо готові поділитися своїм. От, знову ж таки, кожен з нас, загляньте в своє серце, в своє життя, і як Закхей половину, половину того, що маєте, чи змогли б ви сьогодні просто так віддати нужденним? Звичайно, Бог не займається математикою. Він не буде рахувати наші статки, і скільки ми віддаємо, і скільки залишаємо. Ми самі повинні заглянути в своє життя і зрозуміти, що ми сьогодні повинні жертвувати і для нужденних, і особливо для наших воїнів, для армії. Віддати те, що ми маємо, половину того, що ми маємо, для того, щоб зберегти іншу половину. Бо прийде ворог і не буде ні першої, ні другої половини. Все забере. Для того, щоб отримати Божу благодать, щоб Бог увійшов в наш дім. Для того, щоб отримати справжнє спасіння, щоб Господь Бог прийшов до нас в Україну і сказав: ось діти Авраамові, ось діти мої, Господи. Боже благословення на всіх вас, і хай Ці святі дні підготують нас до святого посту і до перемоги. Боже благословлення ще і ще раз на всіх вас.